Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на каналі Життя на дотик. Буду вдячний за підтримку мого каналу у вигляді підписки або лайку, або репосту моєго контенту, щоб як можна більше людей побачили мої відео. І слідкуючи за вашими коментарями після презентації своїх розумних окулярів доповненої реальності для незрячих людей, ви більшість вас зацікавились окулярами і задаєте питання, тому вирішив зробити таке від, коротке відео для відповіді на ваші запитання. По-перше, в окулярах немає ехолокації. Я знаю, що в деяких странах, особливо в Сполучених Штатах Америки, люди з вадами зору або незрячі люди використовують засоби з ехолокації для орієнтування на місцевості. В цих окулярах такого немає, такої функції. По-друге, задавали питання стосовно джі пі ті-чату. Скажімо так, тут не такий джі пі ті-чат, який ви собі уявляєте, типу нейромережі, яка там використовує і виконує там надскладні завдання. Да? джі пі ті-чат тут більш обмежений у функціоналі окулярів. Тобто він допомагає вам тільки зробити те, що роблять окуляри. Тобто описати картинку, або більш детальніше її описати, або зробити такий поверхневий огляд. Тобто виконує функції такі, як Siri, типу в айфошках, або для виклику деяких програм, щоб там, наприклад, не шукати більше, ви просто натискаєте кнопочку і кажете там «відскануй текст», і він відкриває вам функцію сканування тексту і робить це. Тобто він більш такий вузьконаправлений, да, в межах функціональності а, самих окулярів. Тому якось так, маю надію, що був корисний, відповів на ваше запитання. А, якщо більш кого детальніше запитання, більш цікавіше, когось цікавить окуляри, їх функціонал, задавайте, не соромтесь, я буду радий відповідати на ваші запитання. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна. Пока-пока.